Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут про життя переселенців на Хмельниччині. Сьогодні хочу занурити вас у атмосферу тихого полювання. Вдома на Мелітопольщині ми постійно ходили по гриби, як тільки була можливість та сезон. І зазвичай це були або печериці, або синіножки, це рядовка лиловонога. А ось Хмельниччина багатша в цьому сенсі, і нам було дуже-дуже цікаво нарешті поїхати по гриби.
Хтось теж стоїть машиною, лишив машину.
Це нам туди, так?
Да, нам сюди де ті дерева, там дорога така.
Ага.
Будемо бачити, скільки ми заїдемо. А ви в лісі орієнтуєтесь добре?
<laughs> Ні.
Ні.
Ні, у нас там поля були, і ми такі посадки маленькі, все.
Степи, степи, степи
А,
Степи, да.
там.
Самі ми не поїхали по гриби, тому що абсолютно не знаємо місцевості, не знаємо, куди саме потрібно їхати. Але з моменту, як ми заїхали в наше нове житло, ми спілкуємося з сім'єю односельців, які живуть неподалік від нас. І якось зайшла в нас мова про гриби, і виявилося, що ця подружня пара знається на місцевих грибах і може нас взяти з собою у поїздку. І пройшло буквально кілька днів, і ось ми вже їдемо в ліс. У цьому випуску не буде багато балачок, бо тихе полювання на те воно і тихе, щоб можна було сконцентруватися на процесі та поринути у свої думки. Коментувати те, що ми сьогодні зібрали, буде наш односелець, той самий, який організував сьогоднішню поїздку. Я сьогодні, як справжній блогер, більше знімала, ніж збирала, тому що не виходило в мене концентруватися на обох процесах одночасно.
А тут я знайшла гарну цікаву жабу. До речі, чи знаєте ви різницю між жабою та лягушкою? Якщо не знаєте, то слухайте. Жаба – це сухопутне земноводне, яке живе переважно у вологих місцях, до води повертається тільки для розмноження, а ось лягушки живуть виключно біля водойм.
І от скільки я сюди ходив, то іменно от під цими, от, де повалені дерева вони.
Так, друзі, більшість грибів, які ми сьогодні зібрали, це маремухи або мухомор червоніючий. Вони отруйні для тварин та для птиці, але не отруйні для людини.
Що це?
Козарик.
Козарик. Ага.
Так. Це маремушка. Це теж козарик.
Ага, це підберез. Підберез.
Підберезник, так, да.
Підберезник.
Маремуха.
Ага.
Сироїжка зелена.
Зелена сироїжка.
Це теж сироїжка.
Це козарик.
Так, це маремуха.
Маремуха. Маремуха.
Маремуха.
Маремуха.
Маремуха, оце білий.
Зараз. Оце козарик, маремуха.
Козарик.
Оце білий, да?
Да, і, і це теж білий.
І он білий.
Так.
Оце білий, да?
Так.
Оце маремуха.
Маремушка.
І це маремушки, да, маленькі?
Да, да. А це велика шляпка білого.
А це білий. Ого, який гарний. Не червивий, головне. Так, маремуха, маремуха, маремуха. Це я вже знаю. Так. Оце ножка, да, білого.
Ножка від, від білого.
Ого. Це.
Маремуха.
Ага. Маремуха.
Да, це все зверху.
А це теж маремуха маленька, да?
Да, да, да.
А ну теж у нас маремухи там, да, вже?
Угу. От ще козарик теж.
А, я, а ще синяк у мене десь був. Синяк зараз.
Десь він на низу, мабуть.
А чогось їх мало, з цих синяків.
Мало, мало, вони вже, вони вже пройшли. Їх було, їх було багато.
А це коз... Оце козарик, да?
Так.
Козарик. Так. Це аж на самому дні, може, не будемо, чи будемо? Це сироїжка?
Сироїжка.
Так.
Це польський гриб нас називають їх.
Так, оце синяк, да?
Це синяк, да.
Оце синяк такий, синіє ніжка.
Це синяк.
А оце сироїжка.
Сироїжка.
А оце козарик, підберезовик.
Так, да, да, а це от білий.
А оце білий, дивись, який.
Біленький.
Ну, і оце синяк ще зараз покажу. Такий красивий.
Вон ще білий теж.
Ага, ля, який синяк гарний. Ля. Дуже смачні, кажуть, гриби. Все, да?
Смачні, смачні мариновані вони.
Угу.
Мариновані. Все.
Угу.
І смажені, да? А майський покажи, да? Оце майський.
Да, оце от майський.
Угу.
Ну все, так?
Так, так.
У нас ще білий, ще один.
Ага.
А ще сьогодні нам провели екскурсію до найближчої водойми. Виявляється, що поруч з нашим селом є водойма і там живуть лягушки. І це ми вже вдома розбираємо врожай. І першим чином мама приготувала саме маремухи. Їх потрібно відварити і потім обжарити у клярі. І це просто неймовірно смачно. Ось такий вигляд має готова страва. А я вам дякую за активність. Сподіваюся, ви відпочили тут зі мною душею. Побачимося у наступному випуску.